Вихідні?
Нормально.
Погано.
Погано.
Погано? А чого погано? Що погано? Настрій поганий?
То, що 2 дні пролетить незаметно.
А, ну це да. 2 дні вони швидко проходять, вихідні.
Як скоро канікули будуть.
Скоро канікули будуть, да. Скоро будуть канікули.
І то погано.
Скоро будуть канікули, відпочинете ще й на канікулах. Да, а так, погода яка у вас сьогодні, сонячна чи похмура?
У мене сонячно з вітром.
Ага.
Хмарно.
І в нас хмарно.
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 Хмарно і дощик в мене капає, так що якраз спати хочеться.
Так ідіть спіть.
Прохладно на вулиці.
<laughs> Дякую за пораду, да. Закінчуємо урок і йдемо всі спать, да? Ага.
Угу.
Можна?
Уроки пройдуть, попроводимо всі уроки, виконаємо всі завдання, кожний вчитель свого предмету, і тоді будемо відпочивати. А так, взагалі, настрій має бути гарний, бо попереду двоє вихідних, хоч і швидко вони пройдуть, але все ж таки це відпочинок.
Тоді не
Можна якось відпочити, хто з друзями відпочиває, хто
Виспатися.
Ні,
фільми любить переглядати, або займатися якимось рукоділлям, або в ігри грати.
Хто в комп'ютері грає.
Кожен по-своєму відпочиває, і для кожного це
Да.
Заботи.
ну, розслаблення йде розумової діяльності, тобто відпочиває мозок, відпочиває голова. Якщо там хтось любить спати, виспиться на цих вихідних. Так, добре. До уроку переходимо. Бачимо, що в нас сьогодні сьомий по рахунку від початку навчального року урок. І число сьогодні в нас 20 жовтня, ви записали в зошиті. Тему записуємо: самодопомога і невідкладна допомога, як запобігти виникненню паніки, керування стресом у воєнний час, перша домедична допомога при падіннях, травмах, опіках, види і наслідки кровотеч і невідкладна допомога при кровотечах.
Записала.
Це така об'ємна тема, і зараз по кожному із цих пунктів ми пройдемося, я поясню за кожен. Бачимо, що дві презентації в нас до теми сьогоднішнього уроку. Ця ось справа, вона коротко по всьому розказує, по всіх цих пунктах, а ця, що зліва сіренька, вона йде більш детально саме по кровотечам. Зупинення кровотеч, види кровотеч, перша допомога при кровотечах ітиме. Ми переглянемо кожну з них. Звертаю ще раз вашу увагу, що Є завдання тестові і є завдання на закріплення вивченого матеріалу. Те, що на закріплення вивченого матеріалу, це ви в основному робите для себе, щоб подивитись, як ви засвоїли матеріал із презентацій. По підручнику на сьогоднішньому уроці ще немає ніяких завдань.
Вас погано чуть.
Цієї теми в підручнику немає, тому ми її вивчаємо по презентаціям. Те, що тестові завдання виконуєте обов'язково після того, як ще раз переглянете ці презентації, щоб вам було більш зрозуміло. Вашу оцінку я бачу зразу, тобто присилати скріншот не обов'язково. Ще раз, всі, хто присутні сьогодні на уроці, а в нас присутні всі, крім Больбатів немає, немає Саші Дикіної, Зази немає, Стаса, Артура і Максима Федорука. Всіх останніх мають бути оцінки. Особливо в тих, в кого їх немає зовсім, Ярік. Угу. Я не знаю, з яких причин ти тести не робиш, або якщо вони в тебе не відкриваються, то пиши мені в особисті, що в мене не відкриваються, я там хочу виконати. В мене з інших класів є учні, які якихось причин пропустили уроки, і вони мені пишуть, що, будь ласка, дайте мені завдання за ті уроки, які я пропустив. Самостійно пишуть, не я їх заставляю. Тобто в них вже є оцінки, і плюс там, де в них пропуски, там, де енки, вони просять, щоб поставили їм також оцінки по своєму бажанню. А тут ви присутні і оцінок немає. Що, Крістіна, ти хотіла спитати? Руку піднімала. Крістін. Крістін, ти щось руку піднімала, чи це випадково?
Та вас погано чуть просто.
Погано чути мене?
Ви підлагуєте.
Ні.
Ага.
Ну, підлагуєте.
Так, ну буду намагатися голосніше говорити. Зараз нормально чути?
Да.
Так.
Може, це в тебе звук поганий, зроби ще голосніше в себе там на комп'ютері чи на телефоні.
У мене голосно.
Ага, ну добре, зараз я зроблю в себе голосніше і буду голосніше говорити. Так, наступне, що хотіла сказати, по тестам сказала, по завданням сказала. Тепер домашнє завдання усне вам буде, усно, не письмово. Подумати, як допомогти людині, яка знаходиться в стресовому стані, в депресії або панікує. Про це ви мені розкажете усно на наступний урок. А тепер ми переходимо до презентацій. Ось почнемо з цієї першої презентації. Зараз її розберемо і все поясню, що до чого. Так, тепер, щоб вам її було добре видно.
щоб ви її могли переглядати. Будь ласка, вимкніть мікрофони. Так, є. Бачимо. Самодопомога та невідкладна допомога. Існує таке поняття, зверніть, як панічна атака. І зараз розберемо, що це таке. Можливо, хтось з таким стикався. От. Що таке панічні атаки? По-перше, треба не панікувати самій людині і знати, що будь-яку ситуацію можна вирішити. Якщо ви будете знати, що діяти в таких випадках, це зупинить напади страху, а з нею буде легше боротися з тією панічною атакою. От. І розберемо такі питання, що може її спровокувати цю паніку, чи небезпечна вона, які її наслідки, як позбутися цього фактору і які потрібні нам для цього знання, щоб позбутися цього. Найперше, дивіться, що таке панічна атака і які її ознаки. Незрозумілий, нестерпний для людини приступ тяжкої тривоги в поєднанні із фізичними симптомами. Може бути тремор рук, руки можуть трястися, дивіться, он намальоване. Можуть людину кидати в холодний піт, от на рівному місці, або людина там сиділа, говорила, або просто спокійно лежала, або дивилась фільм. Починають тремтіти руки на рівному місці, починає людину в піт кидати, може навіть бути нудота, затошніти може, може біль і дискомфорт у грудях бути, запаморочення, голова починає крутитися, пришвидшення серцевого ритму, серце починає швидше стукати і вам такий як переляк на вас нападає на рівному місці, не внаслідок чогось, тобто, якщо ви там чогось злякалися або відскочили від машини, яка там мало вас не збила, це не панічна атака. От мається на увазі, панічні атаки, виникає такий страх холодний, льодяний, аж що руки мерзнуть і можуть трястися на рівному місці. Тобто людина нічого їй не спровокувало для цього, а виникає цей страх. От він багато в кого в людей є, і могли бути до цього наслідки якісь певні. Людина раніше щось переживала, або раніше якийсь був стрес, або, наприклад, трагедія якась була особиста. А от потім, пізніше, як наслідок, можуть виникати ці панічні атаки. Як боротися з ними? Під час панічної атаки люди несвідомо, неглибоко і швидко дихають. Пошукайте техніку дихання, яка підійде саме для вас. Це така як порада. Дихальні техніки. Вони допомагають швидше заспокоїтися і швидше прийти в нормальний стан від цієї панічної атаки.
Ось, зменшення частоти дихання. Людина зазвичай при цій панічній атаці починає швидко дихати. Їй може не ставати навіть кисню, тобто може ротом хапати повітря, такий страх в душу їй западає. От, що треба робити? Дивіться, зробіть глибокий і швидкий вдих на рахунок 1-2. Це як корисні поради. За допомогою дихання позбутися цієї панічної атаки. Трохи затримайте дихання, повільно видихніть на рахунок 1, 2, 3, 4. Тобто набрали повні груди повітря, затримали і повільно видихнули. Комусь допомагає, хтось шукає для себе іншу техніку. Ось, наприклад, така дихання для йоги. Глибокий вдих через ніс, незадовго затримати дихання, після цього починають видихати порціями. Все те повітря, яке було у вас в легенях, не зразу випускається все, а порціями. Он показано, як свічку задувають, ніби першу свічку задувають раз, тоді другим разом випускають повітря і за третім разом видихнули все, що містилось в легенях. Це застосовують йоги, таку диханню заспокійливу, техніку дихання. Також при панічних атаках, бачимо, радять зосередитися на розслаблянні м'язів, але дивлячись, де ця панічна атака вас настигла. Якщо вдома, то так, ви можете лягти на підлогу, лягти на ліжко, де вам буде зручно, розслабитися, руки за голову закинуть, ноги зігнути в колінах і полежати. Але якщо ви знаходитесь, наприклад, в громадському місці, там в школі або, наприклад, в магазині, вона може настигнути людину будь-де, ця панічна атака, то зрозуміло, що ви там на підлогу не ляжете. Це дається порада саме якщо ви знаходитесь вдома, в комфортних для вас умовах. Тепер наступне. Обмежте подразники. Коли відчуваєте напад панічної атаки, спробуйте обмежити фактори, які її спровокували. Якщо вам це потрібно, знайдіть тихий, спокійний куточок, щоб розслабитися та попрактикувати дихальні вправи. Якщо це неможливо, зосередьтесь на одній справі, думці чи фразі, яка вас заспокоює. От, наприклад, можете собі там думати, що скоро якесь свято, і ви будете святкувати, і от мама спече торт, або ви купите торт, і представляєте собі, який він смачний, цей торт. Це як ідея, це я вас не заставляю саме про це думати, але як ідея або про те, що вам сподобається, щось інше там. Можливо, вам пообіцяли якийсь гарний одяг купити, або ви давно хотіли якусь гру собі придбати, то можна переключити думки і коли починається напад цієї панічної атаки, почати думати про те, що вам подобається, або те, що ви скоро придбаєте.
Або те, що вам, наприклад, подарують, якщо у вас скоро буде день народження. Так, наступне. Дивіться, техніка заземлення. Заспокійлива техніка, яка зв'язує вас з реальністю, досліджуючи 5 органів чуття. Якщо почався напад цієї панічної атаки, потрібно очима, тобто в різні сторони подивитися і знайти 5 речей, на яких ви можете зупинити погляд. Наприклад, синє небо, дерево там, будинок якийсь навпроти, кішка перебігла дорогу і, наприклад, метелики якісь літають. Знайшли 5 речей. Наступне, з зором ви закінчили, тобто перший зір. Наступне, відчуйте 4 сенсорні відчуття, до яких ви можете доторкнутися. От ви десь перебуваєте, де прийшла до вас ця панічна атака, і до чого ви можете доторкнутися. Наприклад, ви сидите на кріслі, значить до крісла, до стола, наприклад, до якоїсь людини, до друга, до подруги, яка поряд сидить, і там до телефона до свого. Угу. 4 сенсорні відчуття, доторкнулись до 4 речей. Наступне, прислухайтеся до 3 різних звуків, дивлячись знов-таки, де ви перебуваєте, там або гудок машини, цвірінькання пташки і там, не знаю, музика якась, почули музику. Наступне, сконцентруйте увагу на 2 запахах. Якщо вдома, наприклад, почули запах маминих пиріжків там і парфумів якихось нових, якими ви надухалися. Якщо там не вдома перебуваєте, то, наприклад, запах свіжої випічки і кави. Наступне. Скуштуйте щось і як це відчувається в роті. Якщо зараз є можливість, ну, ви перебуваєте там в такому місці, що зможете щось з'їсти, то можна цією можливістю скористатися. Так, зброї від панічних атак. Можна, це не обов'язково, але це як порада. Можна записати думки, які вас мучають, знайти причину цієї атаки, чому вона могла виникнути, роздрукувати і викинути. Це матеріалізується проблеми і фізично людина позбувається їх. Можливо, це здасться комусь смішним, але це дійсно допомагає. Допомагає не лише в випадку панічних атак. Я особисто так не робила, але читала відгуки людей, які так робили. От, або мрію свою прописували на папері, вішали на стіні. Якщо постійно на неї дивитися і постійно кожного дня думати, то мрія збувалася.
Якщо, наприклад, щось людину мучило, знову ж таки, або якісь думки нав'язливі, або ще щось, вона це писала на папері, спалювала або рвала, викидала, і їй легше ставало. Тому в випадку з панічними атаками це також діє. Наступне, пийте воду, вона запобігає зневодненню організму. Також порада. І використовуйте аудіододатки. Можна завантажити музику, аудіокнигу, звуки природи, тобто те, що вас заспокоює. Так, як впоратися зі стресом у період дії воєнного стану? По панічних атаках все. Переходимо до наступного. Стрес. Знаємо, що зараз в нас же ж в країні діє воєнний стан. Кожна людина перебуває в різних місцях. Є люди, які перебувають прямо в зоні бойових дій, з якихось причин не виїхали. А є, от як в нашому селі, ну, все в плані тому, що воно не окуповане, це великий плюс для нас, але часткові бойові дії в нас ідуть, мається на увазі прильоти і обстріли. Тому зберігати спокій – це також дуже важко дається тим людям, які перебувають в селі. Частина, знаєте ж, виїхала, частина з вас виїхала, частина в селі лишилась. Зрозуміло, що людина звикає до всього нового, до всього, що робиться в її житті, і якщо так можна сказати, то і до війни також звикає. Звичайно, що це ненормально, і не всі можуть до цього звикнути. Якщо, наприклад, люди переживали якісь стреси, особисті втрати, наприклад, в них на очах загинув хтось, то це на все життя накладає на цю людину відбиток, тобто вона дуже довго цього не може забути. І також люди похилого віку дуже це все важко переносять, і за їхнього віку, і за того, що, наприклад, вони живуть в цьому, під цими постійними обстрілами, і людина перебуває в стресі. Постійно вона якась роздратована, налякана, не може себе знайти, не може знайти собі місця. І що ж треба робити? Це не тільки стосується, зрозуміло, людей похилого віку, а людей будь-якого віку, які переживають стрес в умовах зараз війни. Як покращити свій стан? Зосередитися на тому, що ви можете контролювати, довіряти лише достовірній інформації, а не читати все підряд з інтернету. От вам сказали, що завтра кінець світу, і ви вірите. Ні.
Потрібно завжди розуміти і фільтрувати інформацію, яка потрапляє до вас з інтернету. Тому що якщо ви, наприклад, якусь тему...
А можна сказати щось?
Зараз, хвилинку. Якщо ви якусь тему будете довго, наприклад, розглядати, то ви побачите абсолютно різні точки зору на неї. На одному сайті говориться одне, на іншому зовсім протилежне. Тому фільтруйте те, що читаєте в інтернеті. Так, слухаю, хто хотів що сказати?
Я хотіла сказати, що я спомнила, мене була, коли я жила на селі, я прийшла додому зі школи, у мене сталася панічна атака. Я не знала, що робити, це було дуже страшно, тому що мене одразу почала мама успокаювати, то есть <clears throat> назвала якісь предмети, щоб я подивилася навкруг себе, то есть я швидко успокоїлась, тому що мама сама знає, як це, тому що у неї самої була панічна атака.
Бач, дуже добре, що мама була вдома і змогла тобі допомогти. Тому, бачите, тема близька і скажу за себе, в мене також вони були, але чомусь вони в мене часто стаються вночі, коли я ще не засипала. Я б не можу сказати, що в мене вони багато разів були, але були. Кидає в холодний піт, отакий переляк, в грудях отак все стискається, страшно-пристрашно стає, серце колотиться, ну воно у мене проходило за хвилини.
Так.
Я нічого не вспівала там робити, я зразу увагу переключала, починала про щось хороше думати і все. Чомусь воно в мене зазвичай не серед дня було, а от отак от декілька разів вночі. Так, далі йдемо. Що потрібно робити? Подбайте про можливі запаси продуктів харчування та питної води. Це якщо вже, це ми про стрес говоримо. Намагайтеся за можливості дотримуватися режиму дня і сну. У важкі часи важливо гуртуватися разом і підтримувати один одного. По можливості не сваритися, тому що і так важко в сучасному світі воєнному жити, а ще й люди сваряться в себе в родинах, то треба намагатися не сваритися. Якщо, наприклад, людина не права, то краще вам змовчати, а вона потім зрозуміє, або спокійно їй пояснити тільки пізніше. Тому що, наприклад, людина не права, починає кричати, то в тому випадку, коли хтось кричить, найкраща зброя проти цього – це мовчати. Людина кричить, а тоді вона глиб, і що вона кричить одна сама, і людина замовкає. А от коли кричать двоє один на одного, то тоді вже ніхто не хоче перший зупинятися, один починає доводи свої ставити, інший кричить, що він правий, і воно може дуже довго тривати, потім один на одного понадуваються близькі члени родини, І все, воно може на декілька днів розтягнутись, доки помиряться. А от якщо, наприклад, одна людина починає кричати, а друга мовчить, то та, яка кричить, вона за певний період часу змовкає, потім починає думати, і якщо вже не вона сама просить пробачення, то їй самій потім стає зрозуміло, що вона не права. І тоді вже та людина, на яку, наприклад, кричали, вона потім спокійно цій першій людині може пояснити, що так, ти була там в тому, тому не права. І ця людина, яка кричала, вже дійсно розуміє, що так, вона не права. Вона може це або визнати, або не визнати. Але все одно в свідомості своїй вона це розуміє. У важкі часи важливо, так, це я вже сказала, гуртуватись разом, підтримувати зв'язок з близькими і по можливості не сваритися. У кого є можливість допомагати тим, хто цього потребує. Допомагати людям, допомагати тваринам, допомагати слабшим. Можливо, у вас є якісь сусіди, або старенькі, або там інваліди, погано пересуваються чи не можуть сходити до магазину, а у вас є можливість допомогти їм. Можна купити їм там хліба, продуктів якихось. Можливо, вони вам навіть на це кошти дають. Тобто ви можете підійти і спитати, можливо, вам сходити в магазин, вони вам дадуть гроші, ви можете купити. Це як приклад, як варіант. Я ж не знаю, хто там у вас сусіди і так далі. Добрі справи, вони завжди цінуються і вони ніколи не забуваються. Є випадки добрих справ, що допомагали людині, і потім людина пам'ятала це все життя. Так, наступний пункт нашої теми сьогоднішньої – це загальні принципи надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Йде мова в нас зараз про домедичну допомогу, тобто до приїзду швидкої. Чим ви можете допомогти людині, поки не приїхала швидка. Головне, дивіться, її потрібно надавати правильно, тому що не всі там можуть знати, як правильно, можуть нашкодити. Тому звертаю увагу, що потрібно надавати її правильно, швидко. Зараз, вибачте, швидко і продуманість, рішучість і спокій зберігати, а не самому панікувати, щоб ще й людина ця, щоб на неї якась, крім того, що вона непритомна або потім опритомніла, якщо ви почнете панікувати, то в людини там стрес наповну виникне. Які існують загальні принципи надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях? По-перше, це вивести потерпілого з оточення, де стався цей нещасний випадок, або з будинку, або якщо, наприклад, ви змогли витягти з води, допомогли, там людина води наковталася. Наступне – це вибрати потерпілому найбільш зручне положення, щоб зазвичай це на рівному місці на якомусь, щоб людині було зручно лежати, визначити вид травм, чи травмована ця людина, чи є в неї рани, опіки, переломи, оглянути її. Визначити загальний стан, тобто чи не порушені в неї життєво важливі органи, і чи притомна вона, чи, можливо, непритомна. Якщо вона непритомна, ми знаємо, як визначити її притомність. Це треба двома пальцями відкрити їй повіки.